Те, що йде в автомобілі, це дефібрилятор Mindray, нам він подобається, він швидко працює, швидко заряджається, в ньому так само є монітор, відсмоктувач, ШВЛ, апарат штучної вентиляції легень. Вони всі сучасні, гарно працюють. Так само в комплектації йде інфузомат. На попередніх, не на всіх машинах були і інфузомати.
Більше 3 мільйонів одного автомобіля. Вони оснащені всім необхідним. У нас є один такий автомобіль, і бригада, яка на ньому працює, дуже задоволена. Зараз дуже багато викликів, у нас дуже багато зараз збільшилась кількість роботи, кілометражів і так далі. І кожен автомобіль зараз на вагу золота.